Верхня купюра в нас йде фальшива. Тобто візуально вона не відрізняється від цих всіх, які є під спектром. Якщо добре придивитися, то оця купюра має металевий такий ниточку. На цій купюрі такого немає. Якщо обернути її на другу сторону, тут чітко видно квадратик, номінал 500 гривень. Тут, якщо придивитися, теж можна побачити, але не чітко. Такий воно трошечки є. Тобто дуже маленька різниця, але все ж таки є. І металева стрічка, яку дуже важко продублювати, тобто вона також присутня, але вона світиться не так, як на справжній купюрі. Тобто вона світло-зеленим світиться, а на оригіналі воно світиться голубеньким кольором. Тобто сама більша відмінність — це відсутніх оцих металевих ниточок і оця голубенька. А так візуально дуже важко її відрізнити. І якщо взяти порівнянні, отут водяний знак, портрет видно чітко на фальшивій купюрі, а на оригіналі його не видно. Тільки видно, коли піднімати до звичайного світла денного, тоді ми будемо його бачити, як він просвічується. Зверху у нас є оригінал. Ми тільки бачимо тепер оцей портрет Сковороди, а тут воно просвічується, дуже чітко видно. І магнітна стрічка оця от саме. Тут дуже чітко видно 500 гривень номінал, а тут видно, але розпливчато.
Можна ще
Шрифт на підробній купюрі розпливається і не є чітким по відношенню до оригіналу. На нижньому так само видно чітко. Це є оригінал, це у нас підробна купюра. Можете також побачити на 100 гривневих купюрах такі самі ознаки підробки, тобто нечіткі номера із серії банкнот. Оце є в нас не оригінальна, це оригінальна, тобто воно розпливчате. Так само проявляється портрет Шевченка чітко на неоригінальній, на оригінальній треба дивитися на світло, щоб побачити. Так само є стрічка, але вона не чітка по відношенню до оригінальної купюри. Під спектром, якщо ми дивимося, неоригінальна купюра світиться білим кольором, оригінальна світиться лише ті місця, які мають світитися. Тобто оці металеві ниточки і сам квадратик, де вказано номінал купюри. Якщо так ближче трошки підняти, то буде видно. На фальшивій банкноті цього не видно. Тільки портрет Шевченка і сама купюра.